Вітаємо, друзі! У нас дуже багато новинок в категорії 4х4 Off-Road, тому ми запускаємо серію відео, де будемо оглядати всі новинки по порядку. В першу серію до нас потрапляють дві лебідки від бренду ZHME. А почнемо ми з моделі PS-9500. Ось так виглядає лебідка та її комплектація. Це потужна лебідка для буксирування та евакуації техніки масу до 4,31 тонни. Вона чудово підходить для позашляховиків, евакуаторів, квадроциклів та спецтехніки завдяки надійному мотору та міцній конструкції. По технічним характеристикам: живлення в нас 12 вольт, постійний струм, потужність двигуна 5,5 кінських сил, що дорівнює 4,1 кВт. Максимальна тяга в нас 4310 кг та маса самої лебідки 38 кг. Саме час розповісти, що всередині. Редуктор, триступеневий планетарний механізм, механізм зчеплення, кільцевий механізм ковзання, гальмівна система, автоматичне гальмо в барабані, напрямний блок, чотирироликовий механізм, роликовий гід. А тепер розміри. Трос стальний 8 мм на 30 метрів. Розмір барабана 63 мм на 226 мм. Габарити 546 на 160 на 218 мм. Монтажний шаблон 254 на 114,3 мм. Рекомендований акумулятор 650 SSA мінімум. Кабель 25 метрів. Довжина 1,83 метри. Переваги: потужний двигун 5,5 кінських сил, надійна гальмівна система, автоматичне гальмо забезпечує безпеку під час навантажень. Зручний монтаж має стандартний шаблон кріплень, якісний трос та якісний напрямний блок, що забезпечує менший знос. Компактні габарити та міцна конструкція, корпус з захистом від пилу та вологи. Комплектація: лебідка, блок керування, додатковий дріт, провідний пульт керування, дистанційний пульт керування, крюк скоба, роликова направляюча та набір для кріплень.